Небезпека сказу. З початку року на Вінниччині підтверджено вже сімдесят вісім випадків захворювання у тварин. Це майже у два з половиною рази більше, ніж за аналогічний період минулого року. Вогнища реєстрували у всіх районах області. У Вінницькому виявили дев'ятнадцять випадків. У Держпродспоживслужбі кажуть, спалах пов'язаний із обмеженнями під час воєнного стану та антиковідними заходами.
Де популяція лисиць не була приведена у відповідність, тому що були заборонені відстріли лисиць, були, не було сформовано спеціальних бригад щодо відстрілу лисиць в зв'язку із забороною відвідування лісів громадянами і охотниками.
З двадцятого вересня на Вінниччині щонайменше тридцять бригад розкидатимуть вакцини для диких тварин та відстрілюватимуть їх. Аби попередити зараження сказом домашніх улюбленців, громадян закликають щеплювати їх від смертоносного захворювання.
Якщо людина помічає чи загиблих тварин, чи тварини, які себе агресивно поводять, якщо є слинотеча в тварин, тобто неадекватне поводження тварини, це вже є проблемою у тварини і можна так якби припускати, що ця тварина може бути на, хвора на сказ.